Чи знаєте ви, що ваш продуктовий кошик і дім заповнені продуктами з кукурудзи? Все від пластикових стаканчиків і пляшок з водою до мила, губної помади, конвертів, ліків і навіть пива. Ми можемо дякувати кукурудзі за м'ясо, молочні продукти, птицю та яйця, які ми споживаємо, а також понад 4 тисячі інших повсякденних речей.
Сьогодні світове виробництво кукурудзи становить понад 1 мільярд 160 мільйонів тонн. Наразі на кукурудзу припадає 10% світового виробництва сільськогосподарських культур, і це друга в світі за обсягом виробництва злакова культура після пшениці. Але кукурудза пройшла довгий і захоплюючий шлях, перш ніж вона стала кукурудзою, яку ми знаємо сьогодні.
Жовтий качан цієї культури кожен з нас знає з дитинства. Для багатьох кукурудза такий же звичайний продукт раціону, як, наприклад, картопля. Знайти людину, яка б ніколи не куштувала жодної страви з нею, практично неможливо. Але чи багато ми знаємо про кукурудзу? Звідки вона з'явилася? Від чого помирали люди, які вживали кукурудзу? Та чому не помирали індіанці? Чому середньовічні священники забороняли християнам вживати кукурудзу? Скільки часу витрачається на вирощування одного гектару кукурудзи та на одну тонну? Коли кукурудза прийшла в Україну? Хто є основними гравцями на сучасному кукурудзяному ринку? Відповіді на ці та інші питання у сьогоднішньому випуску Дайджест. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та коментуйте, чи подобається вам такий формат. Поїхали! Сучасну Мексику розглядають як центр походження кукурудзи. Корінні жителі Центральної Мексики одомашнили кукурудзу щонайменше 10 тисяч років тому. Її виокремили з диких злаків під назвою теосинте. Кукурудза відіграла важливу роль в харчуванні зростаючого населення індіанців. Багато корінних суспільств Америки вважали, що богиня, кукурудзяна матір, подарувала людям сільське господарство. Існує навіть припущення, що саме кукурудза стала першою у світі хлібною рослиною, тобто рослиною, яку вирощують заради отримання зерна для харчування. Приблизно 4,5 тисяч років тому, коли індіанці почали мігрувати на північ, вони привезли з собою кукурудзу. Значне зростання вирощування кукурудзи тисячі років тому спостерігається на території, яка зараз є південно-східною частиною Сполучених Штатів, про що свідчать численні археологічні знахідки.
З відкриттям Америки Колумб також відкрив для Старого світу і кукурудзу. Проте, коли іспанські переселенці вперше прибули до Америки в 1492 році, вони уникали вживання кукурудзи та віддавали перевагу пшеничному хлібу. А священнослужителі взагалі забороняли використовувати кукурудзяне борошно замість пшеничного для виготовлення хліба для причастя, оскільки в християнській вірі того часу лише хліб з пшениці міг піддатися транссубстанціації, інакше кажучи, перетворитися на тіло Христа. Крім цього, в той час багато хто вважав, що кукурудза є джерелом фізичних і культурних відмінностей. Однак на початку переселенці не могли вирощувати звичні їм європейські культури, тож були змушені включити кукурудзу в свій раціон.
Варто зазначити, що кукурудза погано забезпечує людину такими незамінними поживними речовинами, як лізин і триптофан. Ці амінокислоти необхідні для виробництва вітаміну ніацин, вітамін В3. Цей вітамін відповідає за відчуття людини, що життя прекрасне. А от недостатня кількість ніацину призводить до важких захворювань. Тож якщо кукурудза є основою харчового раціону, людина страждатиме від захворювання пелагра. До речі, навіть інша назва цього мікронутрієнта позначається як ПП – пелагра профілактичний чинник. Симптоми пелагри включають запалену шкіру, діарею, деменцію та виразки в роті. З часом уражена шкіра може потемніти, затвердіти, полущитися або кровоточити. Перші переселенці зіткнулись з цією проблемою, тому у них було негативне ставлення до споживання кукурудзи. Але ж корінні американці якось справлялись.
Так, вони користувалися нескладним рецептом. Щоб знизити ризик захворіти пелагрою, кукурудзу необхідно замочити в лужному розчині перед вживанням в їжу. Цей процес називається нікстамалізація. Корінні жителі Центральної Америки виявили цей секрет випадково. Спалені залишки тварин і людські жертви скидали в річки та озера, де мили кукурудзу. Саме таким практичним способом корінні жителі виявили цей процес. Європейці ж зрозуміли це лише на початку ХХ століття, коли в 1912 році польський біохімік Казимір Функ вперше розробив концепцію вітамінів. У вашому раціоні є кукурудза? Які страви з кукурудзи ви полюбляєте? Поділіться з спільнотою в коментарях. Але повернемося до Америки, де у 1621 році в Плімуті, штат Массачусетс, відбувся перший день подяки для святкування хорошого врожаю. Переселенці зі Старого світу, які довго голодували до цього дня, а багато хто з них помер, святкували День подяки разом з вампаноагами, племенем корінних американців, які допомогли їм пережити попередню зиму, давши їм в їжу в скрутний час в обмін на союз і захист. Цього першого дня подяки в меню однозначно не було батату, солодкої картоплі, журавлиного соусу та гарбузового пирога, але кукурудза точно була. Так, потроху європейці почали привчатись до кукурудзи і потім привезли її у Старий світ.
З походженням кукурудзи досі пов'язано безліч містичних таємниць та навіть паранормальних загадок. Справа в тому, що кукурудза є чи не єдиною культурою, дикого пращура якої так і не знайшли. Складається враження, що на землі вона з'явилася вже в культурному та звичайному для аграріїв вигляді. А той факт, що золотисті початки кукурудзи не можуть вирости без підтримки і втручання людини, є досить дивним. Кукурудза, на відміну від інших рослин, не здатна самостійно розмножуватись і давати повноцінне потомство. Деякі вчені навіть стверджують, що кукурудзу подарували землянам інопланетні гості, яких древні племена, можливо, вважали своїми богами.
Інопланетяни чи ні, але дійсно кукурудза, якою ми її знаємо сьогодні, не існувала б, якби не люди, які її культивували та розвивали. Ця рослина є повністю винаходом людини та результатом кількатисячолітньої селекції. Вона дійсно не існує в дикій природі. Сучасна кукурудза може вижити лише, якщо її посіють і захистять люди.
Селекція почала досягати найвищих успіхів, починаючи з середини 19 століття. У 1893 році під час Всесвітньої колумбійської виставки жовта кукурудза Джеймса Рейда отримала головну премію. Саме про нього через 15 років скажуть: ця людина, можна сказати, створила кукурудзяний пояс Америки та вклала в кармани фермерів стільки мільйонів доларів, скільки до нього ніхто не робив. Впродовж наступних 50 років кукурудза Yellow Dent стала найпопулярнішим культивованим сортом. Сьогодні понад 99% всієї кукурудзи, що вирощується у світі, це нащадки того самого сорту «Жовтий зуб номер 2».
З часів, коли кукурудза була вперше культивована, фермери та вчені вивели чотири основні підвиди кукурудзи. Дент кукурудза – зубовидна. Цей тип кукурудзи використовується для годівлі худоби, для виготовлення кукурудзяної патоки та для всього – від палива до біорозкладного пластику. Солодка кукурудза. Її збирають, коли вона не зріла, і вживають її як овоч, не залишаючи висохнути на полі для подальшого збору зерна. Розлусна кукурудза, яку всі знають більше як попкорн, зерна з твердою вологостійкою оболонкою, що оточує щільну крохмальну кишеню, яка лопає під час нагрівання. Кремниста відрізняється твердою зовнішньою оболонкою та ядрами з різного кольору, від білого до червоного. Кремениста кукурудза використовується також для виготовлення паличок і пластівців. Селекційна робота з кукурудзою в Україні була розпочата на Харківській селекційній станції з 1908 року, про яку ми розповідали у випуску «Дайджест» про соняшник. Якщо ви ще його не бачили, посилання знайдете тут і під відео.
Так, селекція відіграла величезну роль у розвитку кукурудзи, до якої ми звикли. Про це свідчать і наступні дані. Чи знаєте ви, скільки насіння кукурудзи в середньому сіяли в різні часи на 1 гектар? 120 років назад – 1900 рік, 26 700 насінин. 60 років назад – 1965 рік, 34 100 насінин. 20 років назад – 2000 рік і понині 70 тисяч насінин на гектар. Селекція спрямовується на оптимізацію за певними ознаками, такими як урожайність, поживність, стійкість до посухи, шкідників і хвороб. Однією з таких ознак є і толерантність до густоти посіву. Таким чином, з однакової площі можна зібрати більший врожай, бо зазвичай одна рослина – це один качан. А чи знаєте ви, скільки часу потрібно, щоб посіяти, обробити та зібрати 1 гектар кукурудзи? У 1900 році 94 години, у 1965 – 14 годин, у 2000-му – близько 2,5 годин. Якщо ви працюєте в агро, чи знаєте ви, скільки часу ваше господарство витрачає на вирощування 1 гектару кукурудзи від обробітку до жнив? Поділіться зі спільнотою в коментарях. На основі часових даних на обробіток та врожайність кукурудзи вчені підрахували, що сучасні американські фермери виробляють одну метричну тонну кукурудзи, витрачаючи менше ніж 15 хвилин людської праці з використанням сучасних та комплексних засобів механізації.
У Північній Америці, на батьківщині сучасної кукурудзи, смуговий обробіток ґрунту стріп-тіл став одним із основних методів підготовки ґрунту та внесення добрив. Цей метод виявився найбільш економічно ефективним і водночас забезпечує не тільки високу врожайність, а й зберігає екологію, зокрема ґрунти від ерозії. Тому все більше українських фермерів практикують смуговий обробіток. Компанія Kuhn на своєму заводі у США Kuhn Krause виробляє провідний агрегат в технології смугового обробітку, всім вже добре відомий «Гладіатор». Історія цього заводу почалась у далекому 1916 році, коли на заході Канзасу фермер Генрі Краузе сконструював для власного використання перший дисковий плуг. Його розроблено таким чином, щоб залишити на землі якомога більше рослинних залишків, щоб протистояти ерозії ґрунту від вітру. Насправді, це був один із перших інструментів для збереження ґрунту у світі. Коли сусіди Генрі Краузе побачили це, вони замовили декілька, тим самим поклавши початок історії компанії. На початку 1920-х років, зіткнувшись зі зростаючим попитом, Генрі Краузе купив невелику фабрику в Хатчинсоні, теж у штаті Канзас, яка була обладнана вітряком. Звідси він зміг відправляти виготовлені машини по всіх Сполучених Штатах.
Друга світова війна стала переломним моментом для компанії. Сільське господарство стало пріоритетом, щоб прогодувати населення та солдатів на фронті. І Краузе отримав великі обсяги сталі від федерального уряду для збільшення виробництва. З дисковим плугом Краузе фермери могли обробляти до 40 гектар в день. У 1946 році підприємство виробляло 10 тисяч плугів на рік, а наступного року 15 тисяч. Незважаючи на те, що компанія була скромною за розмірами, що нею керувала одна родина, протягом десятиліть вона стала одним із лідерів у сфері обробітку ґрунту в Сполучених Штатах. У 1988 році журнал Fortune включив машини Краузе до 100 найкращих виробів в промисловій історії Америки. У 2011 році Кун придбала Краузе, що призвело до значних інвестицій та глобальної дистрибуції машин Кун Краузе, в тому числі й в Україні, де площі під технологію strip-till зростають щороку через дефіцит вологи в ґрунті, нерегулярність опадів, заради більш ефективного точного внесення мінеральних добрив в потрібній кількості та на ту глибину, де її буде споживати культура по мірі зростання. Боротьба з ерозією водною та вітровою в різних частинах України також є однією з причин популяризації смугового обробітку ґрунту strip-till серед українських аграріїв, які планують працювати на цій землі довгі роки та передавати напрацювання своїм нащадкам. Як то кажуть, ставляться до безцінного ресурсу, яким є земля, як до чогось, що вони запозичили у нащадків, а не отримали в спадок від пращурів.
Багато чого ми вже розповіли про кукурудзу, але ще залишилось кілька питань. Одне з них – це історія походження назви. Вона ж і Zea mays, і кукурудза, і маїс, і Indian corn, і просто corn. Міжнародна наукова назва видів рослин, до яких відноситься і кукурудза, зеа, походить від грецького зеа, що означає злак, зерно. В українську мову слово прийшло з південного сходу Європи і має відношення до румунського слова кукуруз, що означає шишка, або турецького кокорос – висока рослина. Ще один варіант – запозичення угорського кукоріца, що перекладається як солодка, цукрова. У більшості інших країн кукурудзу називають маїсом. У перекладі з мови індіанців племені майя маїс означає священна мати або дарує життя. В Штатах використовують назву corn, коли говорять про кукурудзу. Звідси ми й знаємо попкорн. Хоча дослівно в британській англійській слово corn означає просто злаки, хліб, а кукурудзу називали Indian corn – індіанські злаки.
В Україну кукурудза потрапила через Крим із Молдавії та Туреччини в XVIII столітті та тривалий час поширювалась, поступово завойовуючи Бессарабію, південь України.
З тих пір кукурудза потроху завойовувала все більше і більше території України. Та зрештою піднесла Україну до світових лідерів з вирощування кукурудзи. У 2021 довоєнному році Україна виростила близько 42 мільйонів тонн золотих зерен. Трійка лідерів з виробництва кукурудзи – це Китай, США та Бразилія. Їх загальний об'єм виробництва становить 770 мільйонів тонн або близько 64% від світового виробництва.
Начебто все розповіли, що обіцяли. Якщо щось пропустили, або у вас є додаткові питання або побажання, напишіть нам у коментарях.
Побачимось в суботу, 5 жовтня о 12:00. Рецепт, як легко почистити молоду солодку кукурудзу, особисто від мене в описі під відео.
А я, перш ніж попрощатися, пропоную вам загадку. Наступний випуск буде присвячено культурі, яку без перебільшень вважають рушієм розвитку цивілізації, як старого, так і нового світу. Видатні філософи та економісти порівнюють її вплив на історію людства з винаходом заліза. Однак дуже довго ця культура вважалася отруйною, та селяни відмовлялись її вирощувати. До повномасштабного вторгнення Україна була серед топ-3 країн з виробництва цієї культури. Здогадались? Напишіть нам в коментарях, про яку культуру йде мова. Перші 5 глядачів, які нададуть правильну відповідь, отримають приз. До зустрічі за 2 тижні, в суботу о 12:00. Все буде Агро Україна!